Леви – це не просто прогноз, а попередження для вас на січень. Також в кінці прогнозу будуть поради для вас на місяць. І нагадую, що прогноз загальний, за особистим обов'язково звертайтесь за телефоном, який є на сторінці. Також щодо ритуалів, програмних свічок, оберегів. Зберігайте відео, щоб переглядати його протягом місяця. Дивимось ваш січень. Січень стане для вас місяцем сповнених, сповненим нових емоцій і важливих уроків. Ви зможете розвивати свої нові навички, отримувати підтримку від оточуючих і будувати основу для майбутніх досягнень. Однак можливі емоційні труднощі, які будуть вимагати від вас внутрішньої сили і мудрості. Паж Кубків говорить, що будуть нові починання, буде натхнення і нові творчі ідеї. Ви зможете отримати якісь приємні новини, можливо, буде якесь нове джерело натхнення, можливо, зможете розпочати нові стосунки. Також Паж Кубків вказує на необхідність бути відкритими до своїх почуттів і проявляти більше ніжності. Трійка пентаклів говорить, що буде співпраця, буде командна робота, буде розвиток нових навичок. Завдяки праці, завдяки своїй наполегливості ви зможете досягти певних успіхів. Але вам потрібно розвиватись, потрібно знаходити нову інформацію для того, щоб ставати впевненішими в собі. Трійка мечів говорить, що будуть якісь емоційні труднощі, можливе розчарування або навіть біль. В стосунках можливі конфлікти, можливо, завершення стосунків. Це все буде таким болючим для вас, але є можливість зцілення і переосмислення цієї ситуації. Дивимось. Сфера кохання. Паж Кубків говорить, що будуть нові емоції, будуть якісь нові романтичні стосунки. Ви будете отримувати приємні сюрпризи від свого партнера. Самотні леви можуть зустріти когось, хто принесе у ваше життя легкість і натхнення. Трійка мечів попереджає про можливі розчарування і конфлікти в стосунках. Можливо, вам доведеться прийняти непросте рішення і пережити оцей емоційний виклик. Навіть якщо щось закінчується, то це створює простір для чогось нового і кращого.
Сфера фінансів. Трійка пентаклів говорить про можливості до професійного зростання і про фінансову стабільність. Але все це можливо через співпрацю або через підтримку колективу. Ви зможете отримати нові джерела доходу і розвинути свої нові навички, що принесе вам згодом матеріальну вигоду. Паж кубків говорить, що будуть нові творчі ідеї, які можуть стати основою для якогось нового фінансового проекту. Залучайте до своїх проєктів інших людей, використовуйте свої таланти для того, щоб досягти успіху. У сфері кар'єри трійка пентаклів вказує на позитивний розвиток у кар'єрі, і ви зможете здобути визнання за свою працю і змінити свої позиції в колективі. Але трійка мечів нагадує, що будуть труднощі, буде критика, які можуть вас зачепити. Це все тільки дає вам шанс переосмислити свій підхід і стати сильнішими. Тому використовуйте для розвитку все, що підкидує вам доля, як позитивні моменти, так і труднощі. Поради для вас. Туз пентаклів говорить, що будуть відкриватись перед вами нові фінансові можливості. Використовуйте їх з розумом і закладайте фундамент для майбутнього успіху. Приймайте нові пропозиції і будьте готові до того, щоб робити якісь інвестиції у своє майбутнє. Паж пентаклів. Розкривайте свої навички, навчайтесь чомусь новому, залишайтесь відкритими до нових можливостей і перспектив. Це час для підготовки до великих звершень. Верховна Жриця дає таку пораду, щоб ви довіряли своїй інтуїції, своєму внутрішньому голосу. Вона говорить про те, що всі відповіді на важливі і хвилюючі вас питання вже є у вас всередині, варто тільки прислухатись до себе. Як підсумок, січень стане для вас місяцем зростання і нових можливостей, а також місяцем важливих уроків. Ви зможете досягти успіху через співпрацю і через розвиток своїх нових навичок. Однак можливі емоційні виклики і труднощі у особистому житті, які будуть вимагати від вас внутрішньої сили, будуть вимагати мудрості. Зосередьтесь на своєму розвитку. Я бажаю вам гарного місяця. Пишіть обов'язково, як програється у вас прогноз.